Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і окупанти стверджують, що вони збили біля Керчі модифіковану українську ракету С-200. Давайте подивимося, чи дійсно вони збили українську ракету. Я тільки но зробила розклад, в принципі, карти показували, що це ІПСО. Ось, що це не могли бути наші, але щось у мене не записалось, тому я переробляю. І я вже збила, тому не можу навіть вам нічого показати, на жаль. І так, давайте подивимося. Була це дійсно українська ракета С-200. Ні, заперечує. Ні, ні. От, ось ця карта була якраз. Угу. Ні, це не наша ракета. Тобто, це, знаєте, якась брехня. Навіть в тому розкладі мені показувало, що то або їхні якісь щось взірвалося, або щось ще щось у них там було. Бо я не знаю, я не слухала інформацію. Я тільки от ваш коментар відповідаю, дивлюся. Ось, я не знаю, як то відбувалося, чи там щось взривалось, не взривалося, ось. Але карти 100% показують, ні, це не була українська С-200, ні в якому разі. По-перше, у нас обмеження, бачите, ось ці дві карти показують обмеження. Ця карта теж говорить ні, навіть якщо у нас багато хто хотів би. Ось ця карта так і говорить, що в принципі ми готові би кинути, так? А чи є у нас, чи немає, я цього не знаю, тому ви мені і напишете. Була це, вірніше, чи є в нас, от напишіть, може хтось знає, щоб я трошки в курсі була. Бо в мене родичі, вірніше, внуки, діти, і я не встигаю все передивитися, інформацію шукати. Чи є в нас дійсно С-200, українська така ракета? Чи є вона в нас в наявності, чи наші її використовують? Як далеко вона стріляє? Можливо, ви це ще знаєте. Ось, якось так. Але це була не наша і це ІПСО. Ось що я вам скажу. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі, за вашу підтримку, за підтримку українського контенту. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги.